В сорок третьем году на месте, где сейчас построен мемориальный комплекс, велись тяжелые бои за освобождение Мелитопольщины. Во время прорыва немецкой оборонительной линии «Ватан» здесь погибли более двухсот тысяч солдат. Многие из них не были похоронены по христианским обычаям. Их матери получили извещение: «Ваш сын пропал без вести». двадцать пять лет назад в Мелитополе был создан военно-поисковый отряд «Возрождение», который занимается раскопками и перезахоронением останков советских солдат. Сейчас в отряде одиннадцать человек. Все они работают на общественных началах в свое свободное время. Им помогает такая же группа из Акимовки. По словам поисковиков, на полях еще остались тысячи непохороненных солдат.
Они просто в окопах присыпанные и брошенные, просто брошенные.
Брошенные.
Есть просто под верхом, есть такие, что просто стянули проволокой в окопы, сбросили. Специально их никто не хоронил. И документов обычно у них солдатская книжка, она просто пропадает. А посмертных жетонов, жетонов не было у них.
За последний год поисковики нашли останки двадцати шести солдат. Идентифицировать никого из них не удалось. Единственное, что точно знают, одни из найденных останков – женские.
Девочка-санитарка вот среди этих солдатиков, короче, у нее был только значочек. Ну, у меня, кстати, в машине лежит, могу показать. Э, Отличник санитарной службы, больше ничего не было.
Наряду с советскими солдатами поисковики находят и тела фашистов. В этом году их было шесть. Их отправляют на захоронение в Кировоград, на немецкое военное кладбище. Останки двадцати шести советских солдат со всеми воинскими почестями и по всем христианским обычаям в торжественной обстановке сегодня были преданы земле. Выступая на митинге, командир поискового отряда Евгений Мохнатко поблагодарил за финансовую помощь в проведении поисковых работ народного депутата Украины Евгения Балицкого. Все, кто выступал на митинге, благодарили и тех, кто воевал в сороковых, и тех, кто защищает свою родину сейчас.
Именно благодаря подвигу героев-освободителей, павших за мир и живущих, мы с вами имеем возможность жить на родной земле, растить хлеб, воспитывать наших детей. Именно в это неспокойное время по-особому ценишь мирное время над головой.
Сегодня уже более тысячи мелитопольцев, веселовцев ушли на фронт.
Поэтому сегодня они насмерть стоят там, чтобы не пустить снова эту войну сюда, чтобы эта страшная волна снова не прокатилась по нашим городам и селам.
Сейчас на мемориальном комплексе на линии Ватан перезахоронены останки уже более двух тысяч солдат-освободителей.
Лиш не сумуй ти, мамо, рани не загоїш. Вони вмозолились в тобі вже навіки. Я вічний воїн, я твій янгол-охоронець, ти тільки згадуй, милая, на березі ріки.
У Чернігові їх не забули. Імена трьох героїв, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО та на Майдані, закарбували в історії рідного міста та навчального закладу назавжди. В пам'ять військовослужбовців Віталія Рябого, Олександра Сабади та Максима Третяка на фасаді школи номер двадцять вісім відкрили меморіальний знак.
На жаль, це сьома вже дошка, яка відкриває в місті Чернігові. Я хотів би, щоб ви, діти, всі, хто учиться в цій школі, пам'ятали, що завжди є місце подвигу. І ваші вихованці, вашої школи, люди відважні, мужні, які виконали до кінця свій службовий і військовий обов'язок.
Вчителі згадують про своїх колишніх учнів тільки хороше та не ймуть віри й досі, що їхня школа втратила аж трьох патріотів.
При мені навчався в школі тільки Максим Третяк і Віталій Рябий. Ну, Віталій був дуже скромним учнем, малопомітним, а Максим, навпаки, любив організаторську роботу, приймав участь у різних конкурсах, змаганнях, допомагав педагогорганізатору.
Віталій Рябий з другого по останні класи навчався у двадцять восьмій школі. Потім служив у Гончарівському танкістом. Не дожив до двадцяти шести років. У вересні минулого року хлопець загинув поблизу селища Щастя, відбиваючи атаку ворога. Поховали його у рідному місті.
У мами зберігся зошит, в якому Віталій записував вірші. І ось у цьому зошиті є такі слова. «День мелькнул и угас, как волна, как с крыла не спадающий ветер». Справді, дуже коротке життя виявилося у Віталія, але я його пам'ятаю маленького п'ятикласника і пам'ятаю випускника одинадцятого класу.
В нього весь час була мрія. Він все своє життя мріяв бути військовим.
Наймолодший серед трьох загиблих – чернігівець Максим Третяк, дев'яносто третього року народження. У двадцять восьмій школі навчався з першого класу по останній. Після навчання пішов в армію на строкову службу. Куля наздогнала хлопця на Майдані вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Він віддав найцінніше своє життя заради України. Ми сьогодні відкриваємо цю пам'ятну дошку і хочеться зазначити, якщо людину пам'ятати, то вона буде жити в наших серцях вічно.
Олександр Сабада вчився тут три останні класи. Після школи поїхав до Харкова, де закінчив військовий інститут. Був льотчиком, служив по всій Україні, брав участь у миротворчих місіях за кордоном. У травні дві тисячі чотирнадцятого він загинув під Слов'янськом, теж за штурвалом гвинтокрила. Поховали його у Кіровограді.
Вони дають нам змогу на їх прикладі виховувати майбутнє покоління, наших дітей. Тому що вони загинули заради їхнього майбутнього. Вони вірили в перемогу справедливості. Вони вірили, що тільки справжність, мужність, патріотизм, справжня чоловіча дружба, кохання, любов до своєї справи – це ті засади, які допоможуть будувати майбутнє для наших дітей, нашої країни.
Вшанували загиблих і теперішні учні школи. Зі сльозами на очах поклали квіти до пам'ятного знаку. Це вже друга дошка на фасаді цього навчального закладу. Тут виховали ще одного патріота своєї країни, який загинув в Афганістані.
Расследование началось два года назад. Тогда на адрес Всемирного клуба одесситов написал участник Великой Отечественной войны Илья Поварчук. Ветеран, ныне живущий в Америке, готовил для издания на русском языке материал о своем близком друге и однокласснике по тридцать пятой школе, летчике Валентине Левине.
Он хотел узнать судьбу вот своего друга, потому что у него было очень мало информации. В начале сорок пятого года, в армии будучи, получил от этого от своего друга письмо. Пока письмо дошло э, к нему, э, он, этот летчик уже, его друг был уже мертв. Самолет, на котором он летал, летел в тот момент, потерпел аварию.
После возвращения с фронта Илья Поварчук встречался с матерью одноклассника. Она рассказала, что в последние годы войны сын участвовал в засекреченной переправке американских самолетов из США в СССР. Погиб Валентин в январе тысяча девятьсот сорок пятого года во время авиакатастрофы, спасая американского летчика. Советский самолет «Амфибия» потерпел крушение неподалеку от американского города Элизабет-Сити. Для того, чтобы узнать подробности крушения, экспертам пришлось обратиться в военные архивы многих стран мира. Однако наиболее плодотворные результаты предоставил архивист президентской библиотеки музея Франклина Рузвельта.
Зная уже, что это был военный летчик, поднял англи-, американскую прессу, он узнал и сообщил нам, что в Англии была издана книга об этом Об этих самолетах.
Судьбой Левина заинтересовался Игорь Комаровский, одесский исследователь-архивист, который занимается историей репрессий в бывшем Советском Союзе, а также увековечением памяти погибших на фронтах Второй мировой войны. Он провел свое исследование от Чукотки до Национального архива США, нашел тогда еще живого брата Левина и племянницу, даже заполучил американские документы с грифом «Секретно». Ему удалось также снять копии сохранившихся уникальных документов.
Это действительно тот планшет, который был с Левиным на самолете, который погиб. Вот продолжение этого планшета. Так. Потом тоже дальнейшие технические характеристики, которые нужны были штурману. Потом тоже описание.
Благодаря изысканиям стало понятно, что Валентин Левин был летчиком военно-морских сил СССР, авиагруппы специального назначения и участвовал в поставке американских летающих лодок «Каталина» на действующие флоты, включая Черноморский. В конце апреля прошлого года от родственников Левиных из Москвы были получены снимки с Донского кладбища, на котором похоронены останки одесского летчика, погибшего семьдесят лет назад в США. Исследователи отмечают, история судьбы Валентина Левина еще не окончена. Многие вопросы пока остаются неразрешенными. Но в основном расследовании места гибели советского солдата можно поставить точку.
восьмого травня, згідно наказу президента України, в нашій державі відзначається День пам'яті і примирення з нагоди перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни. В Чернівцях на Соборній площі біля пам'ятника воїну-визволителю за участі духовенства та громадськості краю відбулася молитва за полеглими у Другій світовій війні. Календар значних дат України нещодавно поповнився ще одним днем. восьме травня в Україні тепер відзначають, як і в Європі, Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
За довгі роки суспільство зрозуміло, що необхідно все ж таки прийти до примирення. Знаєте, є така гарна українська пісня сучасної естради про те, що простили друг друга поляки і німці, ніяк не можуть простити друг друга українці. Я думаю, що цей час настав. Ми повинні дати шану всім українцям, які загинули, захищаючи свою домівку, свою родину, свої ідеали, і згадати їх в цей день, тому що якщо ми не будемо пам'ятати нашу історію, у нас не буде майбутнього.
На думку політолога Ігоря Гавради, ініціатива відзначення восьмого травня є більш ніж доречною, адже це є визнанням європейських традицій, європейські країни яких сповідують їх вже багато років. Хоча дев'яте травня, яке є днем перемоги над нацистською Німеччиною, ніхто не скасовував. Наше суспільство, на думку експерта, повинно переглянути власні погляди щодо цих дат.
Починаючи із кінця Другої світової війни, європейські країни, Франція, Великобританія відзначають восьме травня саме як День пам'яті та примирення, а не як День перемоги. У контексті розуміння терміну примирення означає, що люди, які в Другій світовій війні воювали в різних таборах, які стояли один напроти одного з різних сторін фронту, вони повинні Зрозуміти, що війна – це є найжахливіше, що може бути в історії.
Щоб вшанувати пам'ять полеглих у боях Другої світової війни, на Соборній площі міста біля пам'ятника воїну-визволителю відбулося покладання квітів та панахида за участі священнослужителів та представників громадськості міста.
Сьогодні ми молимось за всіх жертв війни, тих, хто постраждав ті далекі буремні роки. А особливо ми молимось сьогодні за мир і спокій на нашій рідній землі Україні.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Червоний колір символізує кохання, життя і водночас кров людей, що загинули, захищаючи майбутнє. Виготовляючи власними руками мак, кожен показує шану і пам'ять полеглим на усіх фронтах Другої світової війни. В Зарваниці учні з різних областей України власноруч виготовляли символи пам'яті.
Ми повинні вшановувати пам'ять і тих героїв, які загинули зараз, і ті, які загинули колись за нашу Україну. Особисто для мене сьогоднішній майстер-клас був дуже важливий, тому що ми хочемо відчути те саме, що відчувають і ті бійці, які зараз борються за нашу країну, за нашу свободу. Коли ти робиш цей мак, ти ніби приміряєш на себе ту, той біль, який відчувають вони.
Конечно же, должны вспоминать, что было, и не забывать, и не закрывать на это глаза. Должны говорить им спасибо и отдаваться этому, потому что они спасали нас, они спасали наше будущее, свое поколение. И э, чтобы мы сейчас вот тут счастливые, радостные, с улыбками сидели, когда солнышко на улице светит, и делали эти маки. Поэтому спасибо им большое за то, что они как бы воевали за нас.
Ці маки, вони змушують нас завжди пам'ятати про цю велику трагедію, щоб не допустити її у сьогоднішньому реальному світі.
Про ті жертви, які принесла нам війна, ми завжди маємо пам'ятати, та цей день пам'яті ми маємо також, можемо вважати його днем примирення і в сьогоднішніх реаліях днем навіть єдності.
То мы должны помнить об этом. Есть хорошая старая фраза: это нужно не мертвым, это нужно живым. И этот мак действительно является напоминанием, э, ну, собственно, красное с черным, сочетание цветов, которые, глядя на которые ты уже начинаешь задумываться, пытаться вспоминать и думать. Поэтому подобная идея, э, подобная реализация, подобный символ – это очень здорово. И очень здорово, что это наш украинский символ.
На завершення майстер-класу діти заспівали гімн України, а ввечері біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні відправили панахиду. Далі у Зарваниці відбулася молодіжна хресна дорога.
Діти разом помолилися, діти, те, що вони разом заспівали гімн України, це молодь, така, я би сказала, молода шляхетна еліта України. Думаю, що це для них має дуже велике значення, особливо в теперішній час, в час, коли в нас в державі проходить війна, І коли потрібно багато зусиль прикласти, багато молитви і стати всім разом, взятися за руки і помолитися до Бога.
Тут є представники дуже багатьох регіонів нашої країни, і їх дуже це об'єднало. І я пересвідчився, що, напевно, саме такими заходами можна найкраще об'єднати країну. Коли вони діляться враженнями, то вони, вони якось так, знаєте, безпосередньо і щиро це від, відкривають, що, ну, тобто вони складається враження, що вони відкрили для себе не частинку України, а якусь іншу державу.
Щоб всі бачили і пам'ятали, міжміські автобуси в Івано-Франківську прикрасили наліпками з маками пам'яті і гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Їх зовні та у салоні маршруток наклеювали як чиновники, так і працівники автовокзалу. Символ полеглих у Другій світовій війні має нагадувати прикарпатцям про подвиги предків у боротьбі з нацистами. Як водіям, так і пасажирам така ініціатива до вподоби.
Набагато краще, ніж георгіївська ленточка, скажімо так. Це є актуально і я думаю, це є більш сучасно і мудріше.
Вважаю, то, що оце є наше, а не чуже. От більше тут що на це говорити. Це символіка наша, а не якась там наших побратимів мудрих.
Вода розповідає, таку акцію приурочили до Дня пам'яті і примирення восьмого травня. Загалом ініціатива здійснюється в рамках меморандуму, який ще наприкінці квітня уклали чиновники, перевізники та оператори автобусних станцій. Згідно з ним, обласні розпорядники транспорту зобов'язалися безкоштовно перевозити учасників АТО, а наліпки з маками пам'яті – це лише додатковий пункт цього документу.
Дані наклейки планується розклеюватись протягом, протягом тижня. До кінця тижня, я думаю, вже дані наклейки вже будуть розклеєні по всіх автобусах Івано-Франківської області.
Зі слів чиновників, таких наліпок виготовили близько тисячі. Все для того, аби охопити якомога більшу кількість автобусів області.
У квітні впродовж двох тижнів триста студентів та п'ятнадцять викладачів Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука у вільний від навчання час проводили соціологічні дослідження. Опитували рівнян у всіх районах міста про необхідність проведення параду на дев'яте травня, про перейменування вулиць на імена загиблих в зоні АТО та методи боротьби з розмноженням безпритульних собак.
При проведенні анкетування враховувалася стать, враховувались вікові особливості. Тобто проводилися в основному п'ятдесят відсотків жінок, п'ятдесят чоловіків. Ну, у нас вийшло сорок чотири жінок, п'ятдесят шість відсотків було опитано чоловіків.
І анкетувалися рівняни різних вікових груп від вісімнадцяти до тридцяти років, від тридцяти одного до сорока п'яти років і після сорока шести років.
Загалом вдалося опитати п'ять тисяч сімсот рівнян, п'ятдесят дев'ять відсотків з них за святкування Дня перемоги і лише тридцять проти. Натомість хочуть парад на дев'яте травня сорок два відсотки опитаних, сорок шість, а це більшість, висловились проти. Відтак вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні і вітати ветеранів будуть, а от проводити парад – ні.
Враховуючи просто ситуацію в державі, ну, я думаю, що всі зі мною, більшість зі мною в крайньому разі погодиться. восьмого числа ми, як завжди, до речі, маємо посадити сімдесят калин, вам скажу, замовили вже на пагорбі слави в кінці. Зробимо, щоб це було гарно, щоб це було душевно і щоб люди відчули, що ми їм вдячні за те, що вони для нас зробили. Але парад цей рік прийняли рішення не робити.
Дізнались думку рівнян студенти та викладачі вишу про перейменування вулиці і провулку Гайдара на ім'я загиблого в зоні АТО Ігоря Волошина. Таку ініціативу підтримало п'ятдесят два відсотки опитаних. Більшість мешканців прилеглих будинків до скверу на вулиці Волинської дивізії також не проти, аби його назвали іменем героя Майдану Олександра Храпаченка.
Несподівана відповідь була по такому питанню. Як ви ставитеся до перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Олександра Борисенка, теж загинув в зоні антитерористичної операції, навчався в п'ятій школі. Дивовижно, але п'ятдесят відсотків висловилися проти, принаймні з тих, кого ми змогли опитати. двадцять сім відсотків підтримали таке перейменування, двадцять два відсотки утрималися, тобто їм байдуже.
Натомість майже половина опитаних погоджується із перейменуванням парку в районі Ювілейного на парк Небесної Сотні. Крім того, сімдесят два відсотки рівнян за створення притулку для безхатченків на вулиці Ніла Хасевича. Однак, враховуючи, що опитування відбувалось у різних районах міста, а не безпосередньо на цій вулиці, справедливими ці результати назвати важко. На замовлення міської влади інтерв'юєри цікавились думкою містян стосовно знищення безпритульних собак. сорок сім відсотків висловились за гуманне поводження з тваринами, натомість сорок три відсотки не проти, щоб їх відстрілювали. Щоправда, результати цього опитування не вплинуть на дії міської влади.
Я знаю, що собака стерилізована також може вкусити, я це знаю. Але закон передбачає саме таке поводження. Подобається нам чи ні. Якщо нам не подобається, треба виходити до на Верховну Раду, міняти закон, і ми будемо повернемося до тої методики, як була. Будемо ловити, відстрілювати. Але закон нам зараз цього не дозволяє. Тому вибачайте, а тим більше, що більшість рівнян за гуманне поводження з тваринами. І я це не придумав.
Щоб знати, чого хочуть рівняни, міський голова і надалі обіцяє замовляти у студентів та викладачів подібні соціологічні дослідження. Наступна тема для опитування стосуватиметься руху транспорту на вулиці Соборній. Дозволити їздити усім цілодобово чи вводити обмеження. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Днями в кінохолі «Правда кіно» пройшов творчий вечір актора театру та кіно, лідера гурту «Грусть пілота», заслуженого артиста України Олексія Горбунова. «Чоловік, у которого было» – так каже про себе відомий український актор. Артист добре відомий кіноманам за багатьма яскравими ролями, зокрема у серіалах «Каменська», «Ленінград сорок шість», а також фільмі Микити Міхалкова «дванадцять». До речі, за останню актор був удостоєний почесної премії «Золотий орел» в номінації «Краща чоловіча роль».
Чего вы так на меня смотрите? М? У вас как-то по-другому? М? Все в обойме. Все. Только каждый в своей. Да, земляк? Так что я на деньги мертвых помогаю живым. Ну, раз никто другой этого не делает.
Неординарний як на екрані, так і в житті, в документальному фільмі, що був створений друзями по цеху Данилою Білих та Григорієм Калініним спеціально до ювілею актора, Олексій Горбунов постає справжнім. Чи не щомиті вдається до гострого слова, чесно розповідає про друзів та рідних і розмірковує над життям.
Это картина, где нет ни одного непридуманного слова, непридуманного кадра. То есть это у меня обнаженный кусок моей жизни. Еще раз говорю, поскольку мы думали, что будем показывать только близким людям, которые меня знают. И когда мы показывали на моем дне рождения, конечно, хохот был дикий. Там и, например, когда брата моего, которого тоже все знают, вот, к сожалению, которого нету, да, уже, Сани. Но вот Русановка, где я вырос, мы показывали, русановские пацаны все сидели, там, конечно, вот я для них это делал, для себя и для своих друзей. А потом, как ни странно, это вдруг на один фестиваль, на второй фестиваль предложили, мы показали, потом пару показов у нас было.
Творчий вечір Горбунова більше скидався на дружні посиденьки. Настільки відвертим та теплим був діалог публіки та актора. Задушевні пісні, спогади артиста, питання від прихильників. Ми почули кілька думок стосовно творчості та особистості актора, які, напевно, якнайкраще змалюють все, що вам варто знати, і про біографічну стрічку, і про соціальну позицію улюбленого артиста.
Если честно, фильм понравился, несмотря на то, что там много ненормативной лексики, но очень откровенно и так по-настоящему. Он интересно рассказывает, он актер, этим все сказано. Он передает массу эмоций. Мне приятно было смотреть.
Благодарен этому человеку за то, что он делает, потому что он поддерживает, ну, скажем так, нас в то нелегкое время, в котором мы присутствуем. То есть один из тех немногих, да, который открыто и честно заявляет про свою позицию. А так как я очень уважаю людей, которые не боятся выбирать позицию, да, говорить честно и открыто, а не пытаться лаврировать между непонятно чем и не называть вещи своими именами, то как бы, вот я решил посетить его.
Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.